Рашид Алтинбаєв долає свій перший кілометр водою. Вже понад 4 місяці він учасник проєкту "Вільні хвилі", який допомагає ветеранам війни відновити здоров'я.
Ну вот у меня сейчас программа.
Ну, ось у мене зараз програма. Я приходжу, і програма у мене проплисти 1 кілометр. Раніше для мене це було. Зараз кілометр пропливаю спокійно, потім ще відпочиваю і ще можу проплисти. Так що я для себе, мені подобається.
Рашид Вакілович воював у 260-й бригаді тероборони з березня 2022-го. Був поранений. Цьогоріч демобілізувався. Каже, заняття з плавання за методикою олімпійського призера Дениса Силантьєва допомагають у реабілітації.
У меня как раз ноги поранены с осколками, и очень помогает.
У мене якраз ноги поранені з уламками і дуже допомагає. У мене ж теж ортез.
У меня же тоже ортез.
Трохи ходжу, потім нога болить, а зараз вже починаю плавати, і мені вже краще, спина менше болить і усіляких негараздів менше.
Чуть хожу, потом нога болит, а сейчас начинаю плавать. Вот уже плаваю, и мне лучше, спина меньше болит и всяких негараздов.
В Запоріжжі проєкт "Вільні хвилі" реалізує громадська організація "Запоріжжя. Платформа спільних дій" за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». Нині проєкт діє в Запоріжжі, Кривому Розі та Кам'янському.
Ми дивилися, як можна його масштабувати, і потім з партнерами, з компанією Метінвест обережно, покроково робили цей проєкт, придивляючись з таким, скажімо, індивідуальним підходом до кожного, окремо давали їм нагрузки, вивчали, які в них поранення, і далі вже відслідковували, який результат, як впливати буде.
Долучитися безкоштовно до проєкту "Вільні хвилі" можуть і ветерани, і військовослужбовці. Наразі завдяки проєкту реабілітацію плаванням пройшли вже більше 400 людей.
Многим нужна такая реабилитация в плане того, что спорт, движение.
Багатьом потрібна така реабілітація у плані того, що спорт, рух, деякі люди тут зі мною, ті, хто зі мною воював, був на фронті.
Некоторые люди здесь со мной, те, кто со мной воевал, был на фронте, сейчас здесь тоже самое занимаются.
Зараз тут теж займаються, все дуже подобається.
Всем.